Вітаю! Якісна освіта – це синонім інклюзивної освіти, коли всі діти беруть участь в освітньому процесі і для цього створено відповідні можливості. У попередніх модулях ми переконалися, що сучасний заклад освіти базується на демократичних цінностях та повазі до основних прав людини. Він створює умови для максимальної участі в освітньому процесі усіх дітей, зокрема і дітей з особливими освітніми потребами. Тепер перейдімо до поняття інклюзивного освітнього середовища. Спершу розглянемо, як в українському законодавстві трактують це поняття. Отже, інклюзивне освітнє середовище – це сукупність умов, способів і засобів їх реалізації для спільного навчання, виховання та розвитку здобувачів освіти з урахуванням їхніх потреб та можливостей. Особливий наголос у цьому визначенні ставимо на слово «спільне». Тобто інклюзивна освіта – це не лише про гідне забезпечення права на освіту для дітей з особливими освітніми потребами, а й залучення цих дітей у спільний освітній простір. Саме тому інклюзивне освітнє середовище – це таке, що є комфортним і доступним для всіх дітей. Адже усі діти заслуговують на середовище, яке не тільки задовольняє їхні потреби у навчанні та соціалізації, а також надає змогу почуватися комфортно та захищено. Що потрібно для створення інклюзивного освітнього середовища в закладі освіти? Насамперед, дотримуватися принципів універсального дизайну в освіті, враховувати індивідуальні освітні потреби та можливості кожної дитини. Це допоможе створювати середовище, яке стимулює дітей розширювати межі пізнання і дій. Педагоги створюють таке середовище, де кожна дитина відчуває свою належність до спільноти групи, почувається комфортно. Вони виявляють повагу до дітей, цікавлячись їхніми почуттями, ідеями та життям. Учителі створюють атмосферу, де діти можуть вільно висловлюватися та виражати себе. Надавайте учням можливості, наприклад, під час ранкових зустрічей поділитися своїми ідеями, вислухати один одного, а також попрактикуватися в досягненні компромісів і консенсусу. У стосунках із кожною дитиною сприяйте розвитку почуття довіри, прихильності та індивідуальних взаємин. Педагоги турбуються, щоб середовище було фізично безпечним і легко контрольованим, щоб довкілля було привабливим і комфортним для різноманітної діяльності дітей. Крім того, учителі організовують логічно розташовані навчальні осередки, використовують багато різноманітних та доступних матеріалів, які стимулюють розвиток, спонукають дітей досліджувати, гратись і навчатись. Педагоги заохочують дітей брати участь у плануванні та організації освітнього середовища, а також адаптують фізичне середовище відповідно до потреб окремих дітей та груп. Усе це про інклюзивне освітнє середовище.
Воно має забезпечувати рівновагу між організованістю і різноманітністю, між можливістю займатися самостійно та з іншими дітьми, практикувати наявні навички і опановувати нові. Нерідко, коли йдеться про створення інклюзивного освітнього середовища, педагоги асоціюють його зі спеціально створеним середовищем чи умовами для окремої дитини. Але не забувайте про особливий наголос у визначенні на слові «спільне». Ми говоримо про спільне навчання дітей, спільне перебування в комфортному середовищі. Досягнути цього можна застосуванням універсальності, яка є основою інклюзії. Говорячи про універсальність, важливо згадати поняття «універсальний дизайн». Його концепція виникла ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках в архітектурі. Ідея – створювати архітектурні об'єкти з урахуванням всього різноманіття людей, щоб забезпечувати потреби кожного і кожної. Згодом концепт універсального дизайну поширився і на інші суспільні сфери, зокрема і на освіту. До речі, термін «універсальний дизайн» також фігурує в законі про освіту, де він має таке визначення. Дизайн предметів, навколишнього середовища, освітніх програм та послуг, що забезпечує їхню максимальну придатність для використання всіма особами без необхідної адаптації чи спеціального дизайну. Універсальний дизайн у сфері освіти формує філософію, яка враховує потреби всіх учасників освітнього процесу, руйнує стереотипи і змінює підходи до навчання, змінює навчальний процес і середовище, а не дитину, підтримує гнучкість програм, різні навчальні методики та проведення відповідного оцінювання. Мета універсального дизайну у сфері освіти – ефективно залучити всіх дітей до освітнього процесу, зокрема й дітей з інвалідністю. Водночас неправильно вважати, що універсальний дизайн – це розмір, який пасує всім. Адже це насамперед гнучкість і пошук альтернативних рішень. Це процес підтримки всіх учнів, які навчаються у загальноосвітньому закладі. Забезпечення універсального дизайну в освіті зазвичай пов'язане з можливістю вибору для учнів. Йдеться про варіанти навчальних матеріалів, способів і форм оцінювання. Передбачено також, що кожна дитина зможе скористатися підхожими предметами та методами, щоб зрозуміти матеріал, а навчальні програми та плани будуть гнучкими. Дотримуючись принципів універсального дизайну в освіті, ми визнаємо, що кожна людина навчається по-своєму і сприяємо її індивідуальному розвитку. Ми усуваємо бар'єри в системі освіти та надаємо підтримку, цінуємо людське різноманіття. Крім того, ми визнаємо, що наша діяльність ґрунтується на правах людини і принципах рівності. Застосовуючи принципи універсального дизайну, ми маємо більше можливостей надавати підтримку дітям з особливими освітніми потребами, при цьому не виокремлюючи таких дітей серед учнів класу. Розгляньмо принципи, на яких ґрунтується структура універсального дизайну.
Перший принцип – це використовувати різноманітні формати для представлення інформації, легкого сприйняття та розуміння. Наприклад, якщо ви представляєте інформацію у вигляді друкованого тексту, аудіо, відео та практичного навчання, то діти мають більше можливостей отримати доступ до матеріалів способом, який відповідає їхнім потребам та можливостям у навчанні. Наступний принцип – надавати учням альтернативні способи діяти та демонструвати те, що вони знають. Наприклад, учні можуть вибирати між письмовими та усними відповідями чи виконанням проєкту індивідуально чи в групі. Використовуйте інтереси учнів, коли обираєте навчальний зміст, способи мотивування та рівні складності завдань. Універсальний дизайн освіти не суперечить іншим методам і практикам. Він включає і підтримує багато сучасних підходів до навчання. Наприклад, спільне навчання, тобто групову роботу, диференційоване навчання на основі інтересів та рівнів складності, оцінювання, що засноване на успішності, навчання в процесі реалізації проєкту, мультисенсорне навчання, теорії множинного інтелекту, принципи навчання, орієнтовані на учнів. Тепер розгляньмо приклади аспектів універсального дизайну у навчальному середовищі. Це чіткі лінії видимості, регулятори гучності, мобільні меблі, тобто ті, які можна пересувати та налаштовувати під зріст учнів, знаки з візуальним контрастом, веб-сторінки, які надають альтернативний текст для опису зображень, різні формати однієї тієї ж інформації, покрокові інструкції. На жаль, універсальний дизайн не є магічною пігулкою та панацеєю від усіх проблем. Звичайно, існують випадки, коли ми не можемо забезпечити універсальність для кожного і кожної. Тоді ми починаємо говорити про розумне пристосування та додаткову підтримку. Відмінність у поняттях універсального дизайну та розумного пристосування насамперед у масштабі. Якщо універсальний дизайн передбачає максимальне врахування потреб усіх учасників освітнього процесу, то розумне пристосування спрямоване на підтримку окремих користувачів. Зазвичай за допомогою розумного пристосування вирішують не глобальні питання, а точкові щодо конкретної особи або цільової аудиторії. Встановлення пандусів чи підіймальних пристроїв є прикладом розумного пристосування. А ось проєктування будівлі школи, де передбачені ліфт і рампа – це приклад універсального дизайну. Рампа – це полога похила доріжка, яка з'єднує дві горизонтальні поверхні різного рівня. Вона потрібна для забезпечення переміщення колісних транспортних засобів. Крім того, ми розуміємо, що є діти, які потребують додаткової підтримки.
Джером Брунер запропонував термін «підтримка». Його використовують для опису інструментів, які вчителі надають учням для того, щоб допомогти їм успішно виконати складні завдання. Англійською цей термін звучить як scaffolding і дослівно означає металеву конструкцію, яку використовують робітники, зводячи або ремонтуючи будівлі. Ця метафора особливо вдала для освітнього процесу, оскільки підтримка, як і в будівництві, встановлюється відповідно до того, як учням вдається справлятися із завданнями самостійно. Учителі не завжди можуть залучити до уроку всіх учнів, надаючи універсальний рівень підтримки. У класі можуть бути діти, які потребують додаткової, цілеспрямованої чи інтенсивної підтримки під час навчання. Вона може бути тимчасовою чи постійною, більш цілеспрямованою, глибшою і різноманітною, значно інтенсивнішою, специфічною із залученням додаткових фахівців. Отже, ми бачимо бар'єри не у дітях і не намагаємось їх ізолювати. Ми знаходимо бар'єри у довкіллі і намагаємось їх здолати, щоб забезпечити спільний доступний простір для усіх дітей. Тобто створити інклюзивне освітнє середовище. Детальніше про це ми поговоримо у наступному відео.